У час, коли країна щодня виборює своє майбутнє, особливу силу набуває мова мистецтва – тиха, але незламна. У Чернівцях відкрилася міжрегіональна виставка «Весна надій», що об'єднала художників з різних куточків України. Це не просто мистецький проєкт, а заклик до життя, віри і відродження. Через картини митці говорять про втрати, біль, надію і силу духу, яка живе навіть у найтемніші часи.
У Центрі культури «Вернісаж» відкрилась мистецька виставка під символічною назвою «Весна надій». Цей проєкт об'єднав художників з усієї України, як відомих майстрів пензля, так і аматорів, які через мистецтво шукають шлях до зцілення та відродження.
Вона спрямована на те, щоб зайвий раз показати людям, що сила мистецтва непереможна, вона залишається потужною вірою в завтрашнє світле, в світле майбутнє нашої країни, в те, що ми переможемо, в те, що в нас буде мир, в те, що ми будемо потужні і впливові у всьому світі.
Ідея виставки народилася, так як четвертий рік війна, і всі ми маємо втрати. Хтось втратив близьких людей, хтось втратив своє життя, хтось втратив частину себе, домівку, майбутнє, минуле. І коли, як не тепер, надихатися жити, нам потрібно далі жити, потрібно, ми маємо далі жити, відроджуватися, як природа навесні, і як зараз Великдень, як Воскресіння.
На виставці представлені роботи художників зі Львівщини, Івано-Франківщини, Одеси, Харкова, Рівного, Сум, Тернополя, Києва та інших міст нашої держави. Зібрані твори не лише про красу весни, а й про біль війни, пам'ять, втрати й надію, яка проростає у найтемніші часи.
Зібрали з багатьох регіонів, міст України роботи художників, які в своїх техніках, в своїх розуміннях сьогодення стараються відобразити те життя, ті почуття, ті тривоги, які вони відчувають в собі, і передати це все нашому суспільству, нашим глядачам, а також сприяти тому, щоб, я ж кажу, сила духу не падала, щоб люди вірили в світле майбутнє, в те, що ми переможемо. Я так думаю, ми цим і допомагаємо в тилу, і на фронті тим, що ми підтримуємо наших воїнів, нашу Збройну Силу України.
Сама виставка стала своєрідним об'єднуючим простором для тих, хто хоче передати емоції через пензель. На виставці представлені твори, виконані в різноманітних техніках: олійний живопис, акварель, акрил, змішані техніки тощо. І усе це створює живу палітру настроїв, стилів і емоцій.
Це міжрегіональна виставка, і художники з усієї України надіслали свої роботи як професіонали, так і е, Аматори. І це, це вона унікальна, тому що таких різнопланових виставок я наразі не пам'ятаю за мою творчу діяльність.
А Ігор Сорокаумов додає, що це лише початок.
Це в своєму роді як пілотний такий проект, який в подальшому буде більш потужний, тому що ми вчимося, як правильно працювати з митцями, як правильно розповсюджувати інформацію про такі проекти і враховуючи, можливо, якісь недоліки, помилки в нашій роботі, ми впевнені, що в наступному році ми зможемо ще провести такий мистецький проект на більш потужному рівні.
У той час, коли країна бореться за свою свободу, мистецтво виступає як тихий, але міцний фронт. Воно підтримує дух, надає сенс, зцілює та об'єднує.
Ми, ми живемо, коли ми маємо натхнення, чи працювати, творити, жити. І коли ми втрачаємо це натхнення, нам важко далі, далі рухатися. І художники, творці, вони діляться своїм натхненням, щоб, поділ... щоб надихнути людей далі рухатися, далі жити, далі відновлюватися і відновлювати країну.
Весна надій – це не просто виставка. Це свідчення того, що навіть у часи війни мистецтво не мовчить. Воно живе, надихає і проростає, як весна. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.